Let's get it. Let's get to this money. Let's get to these digits. Okay, diamonds bright pretty. Look what my Hollister hold. Did you think we were kidding? Okay. Let's get it. Let's get to this money. Let's get to these digits. Okay, diamonds bright pretty. Look what my Hollister hold. Did you think we were kidding? Okay. Like, why y'all all wearing the same fit? Damn. I guess we bout to hit a lick. Damn. Sorry for my lack of give a shit. I don't mean to be like this. I just know that I'm awesome as a bitch. Got my skinny pants and they fit. I ain't even satisfied unless I'm thumbing through a brick.
Всім спорт, друзі!
Need a rich Millie, y'all.
Вітаю на нашому каналі. Хочу декілька слів розповісти. Виграли ми в грудні місяці на американських торгах автомобіль B M W триста тридцять і, повний привід, вісімнадцятого року випуску, сімдесят дві чи сімдесят три тисячі миль пробігу. Сам процес покупки автомобіля, торги будуть далі викладені у даному відео. Що хочу розказати, що саме цікаве, задня частина машини все ціленьке, все гарненьке, диски, все як в описі, все дуже добре. Даже акулячий плавник. В багажнику радіатор, все ціленьке, все гарненьке. Салон, дуже файний салончик, прошито червоною ниткою, шкіра, шкіра, е, люк панорамний, повний привід, е, салончик дуже гарненький. Подушки, подушки безпеки ціленькі всі. Комп'ютер вже, монітор гарненький. Дуже красива кожа, да? Прошита червоною ниткою, мені подобається. Є. Дуже. І пошкодження автомобіля даного. Відповідно, передня частина, капот повністю на заміну, бампер, е, захист підкрилки, крила ціленькі, до речі, не прийдеться. Е, даний автомобіль виграли на торгах за сім тисяч сто доларів. Е, тут він стане близько п'ятнадцяти, це вже з розтаможкою. Тобто на ремонтну максимум ще сімсот, триста, тисяча, півтори доларів, і тому шістнадцять п'ятсот буде коштувати триста тридцять і B M W вісімнадцятого року випуску, сімдесят дві тисячі миль пробігу, буде коштувати з ремонтом біля, біля шістнадцяти з половиною тисяч доларів. Всю історію, всю інформацію дивіться на наших телеграм-каналах, на нашому YouTube каналі. Всім спорт, поїхали далі.
Так, наша B M W следующая.
New bidder. This is a hot lot.
Я не понимаю, что у нас флаг э, United Kingdom, вообще непонятно. Против Армении. Армения не сдается. Но мы тоже не сдаемся.
Bonus time.
Бонусное время. Надеюсь, нас никто не перебьет. А чё на Великобритании флаг? <laughs> Но это победа.
Sold on approval.
На утверждение. Ждем теперь ответа от продавца, отдаст ли нам за эти деньги. За семь сто выиграли. Напомню, восемнадцатый год, полный привод.
New bidder.
Ну, в общем, ожидаем.